Працівницю Чернігівського суду, яку звинувачують у виправдовуванні російської агресії, взяли під варту. На Чернігівщині можуть закрити 92 школи та приліт шахеда в області. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Працівниці Деснянського райсуду Чернігова, яку підозрюють у виправдовуванні російської агресії, 16 травня змінили запобіжний захід з домашнього арешту на тримання під вартою на 60 діб із внесенням застави у розмірі 242 тисячі 240 гривень. Таке рішення ухвалив Чернігівський апеляційний суд. На судовому засіданні підозрювана визнала свою провину та розповіла, що не думала про те, що написала. Нагадаємо, попередній запобіжний захід у вигляді домашнього арешту обрав слідчий суддя Новозаводського райсуду Антон Діденко 9 травня. За його словами, прокурор вимагав взяти жінку під варту, проте суд обрав 2 місяці цілодобового домашнього арешту. Прокуратура подала апеляцію на це рішення. За даними СБУ, 41-річна жителька Чернігова, яка працює в суді секретарем, у своїх дописах вела антидержавну пропаганду, зокрема принижувала Збройні сили України, державну символіку України, закликала вбивати українських захисників.
Але ви погоджуєтеся, що ви писали ці повідомлення?
Так, я писала ці повідомлення і дуже розкаюсь в цьому.
Ви хотіли, аби біля Деснянського суду висів прапор?
Я хочу жити в вільній країні, яка називається Україною. Все.
А чому ви хотіли тоді, аби тут висів російський флаг?
Я нічого не хотіла. Це були просто слова, просто слова. Я спілкувалася просто з подружками.
Чому ви не переїхали до Росії?
Тому що я хочу тут жити.
Але чому ви маєте таку позицію?
Я таку позицію не маю, це просто були слова.
92 школи Чернігівської області під загрозою закриття. З 1 вересня цього року держава не надаватиме освітню субвенцію школам, де навчаються менше ніж 45 учнів. Таких шкіл на Чернігівщині наразі 55. А з 1 вересня 2026 року держава припинить фінансування шкіл, де менше ніж 60 учнів, їх в області 37. Про це Суспільному розповів начальник обласного управління освіти Юрій Музика. Чи готові громади самостійно фінансувати такі навчальні заклади та що роблять, щоб зберегти державне фінансування, дізнавались наші журналісти.
Ліцей у Савинках балансував на межі закриття. Ще кілька місяців тому тут навчали 46 учнів, розповідає директорка Тамара Вовк. Тобто на одного більше від мінімальної кількості 45. Якщо у школі менше учнів, то з 1 вересня 2025 року держава припинить платити зарплату вчителям, що передбачено рішенням уряду.
Коли нас попередили про те, що можливе закриття, ми вирішили Дати оголошення в декілька семенівських груп.
З обстрілюваної російською армією Семенівської громади до Савинок почали запрошувати переселенців, пропонували людям житло.
Нам це вдалося зробити. До нас переїхало 4 сім'ї.
30-річна Яна – мама шістьох дітей, з якими переїхала до Савинок.
Директор школи нам будинок нам знайшла, все організувала, і діти в школу ходили, навіть поки прийшли документи.
З лютого у ліцеї стало більше на 10 учнів. Тепер їх 56. Таким чином навчальний заклад врятували від закриття, каже директорка. Разом з тим зберегли робочі місця. У школі працюють 15 вчителів, 90% з них – випускники цієї школи.
Якщо школу закриють, то в мене всі вчителі, вони молоді. Це середній вік, ну, там 40 років. От сім'я, така сім'я відразу виїде.
Налаштована боротися, бо маю трьох діток, двоє відвідують школу, а один поки що вдома, але хочеться, щоб він навчався саме в цій школі.
Дві школи – це Забарівська і Прибинська. Вона підлягає закриттю, по яких, в принципі, там рішення прийнято. Там близько 30 дітей, що там, що там.
За словами начальника обласного управління освіти Юрія Музики, з 1 вересня 2025 року держава не надаватиме освітню субвенцію закладам загальної середньої освіти, у яких навчається менш ніж 45 дітей, а з наступного 2026-го – тим школам, де менше ніж 60 учнів. Проте не забороняє фінансувати такі заклади громадам.
В кожній громаді міський голова, депутатський корпус визначаються з пріоритетами і визначаються, чи фінансувати навчальний заклад, чи починати процес щодо призупинення або переведення в філію, якщо це можливо, ну або, на жаль, закриття закладів освіти.
Під критерії припинення державного фінансування з 1 вересня підпадає 55 шкіл області. Найбільше таких у Срібнянській громаді – 6, Ічнянській та Михайло Коцюбинській – по 5. Голова останньої каже, громада неспроможна фінансувати ці школи.
У нас прикордонна громада, дороги дуже страшні, розбиті. По таких дорогах возити дітей дуже страшно. Укриттів нема на шляху, як дітей возимо. Але ж треба виконувати закон, фінансування бюджет не потягне.
За інформацією Юрія Музики, наразі в області 37 шкіл, де менш ніж 60 учнів. Савинківська – одна з таких. Тому пошуки нових учнів, щоб зберегти ліцей через рік, почали вже тепер. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
В ніч на 16 травня внаслідок атаки російського ударного безпілотника пошкоджені дах та вікна в будинку в одному із сіл Прилуцького району на Чернігівщині. Інформація про травмованих людей не надходила. Про це повідомляє Головне управління Національної поліції в Чернігівській області. На місце атаки прибули співробітники Прилуцького районного відділу поліції, зафіксували наслідки та задокументували воєнний злочин росіян.
За інформацією начальника Чернігівської ОВА В'ячеслава Чауса, внаслідок вибуху БПЛА в селі Прилуцького району в будинку зруйнований дах та повилітали вікна. Близько 8,5 тисяч кілограмів вибухівки скинули на позиції противника за 57 бойових виходів. Такий результат роботи одного з екіпажів взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів 54-го окремого розвідувального батальйону з Чернігівщини. Як розповів його штурман із позивним «Пеле», роблять це за допомогою нічного ударного дрона «Вампір», який росіяни називають «Баба Яга». Українські військові тримають у секреті напрямки фронту, де працюють, та технічні характеристики свого борту. Кажуть, що через виняткову ефективність на фронті на їхній екіпаж оголосили полювання.
Настільки ефективно впродовж короткого часу відпрацював екіпаж, що по перехватах ми отримали інформацію, що є винагорода за ураження нашого екіпажу. От, є винагорода за будь-яку інформацію про місце знаходження.
Його не видно, його чутно, і ти не розумієш, куди саме відбудеться скид. І якщо уявити себе на їх місці, то це дійсно лячно.
Газ відключили на півдоби раніше, ніж зазначено в оголошенні. Мікрорайон Масани у Чернігові з вечора 11 травня тимчасово залишився без газопостачання. За словами місцевої жительки Ольги Аксьоненко, керівництво ОСББ повідомляло, що відключення заплановано 12 травня з 8 ранку, натомість газ зник напередодні ввечері. Як повідомляли на офіційному сайті Чернігівської філії ТОВ «Газмережі», відключення пов'язане з реконструкцією розподільних газових мереж, а роботи заплановані до 26 травня. В переліку споживачів зазначені приватні і багатоквартирні будинки та підприємства і установи в мікрорайонах Масани і Нова Подусівка. Також відключили і приватний сектор у селі Новий Білоус.
Я прийшла додому десь 8:30 години, включила, подивилася, але там горів, але він чуть-чуть, трошки так. Був слабенький вже напор, і вже було чутно, що вже по батареям вже звуки пішли такі, що вже все, вже конець.
Річка Десна під Новгородом Сіверським вийшла на заплави, проте не затопила дороги і мости. Меншим розлив був у 2020 році, коли повінь була історично низькою за весь період спостережень. Про це Суспільному повідомила начальниця відділу гідрології обласного центру з гідрометеорології Тетяна Полівик. Максимальні рівні повені на Десні як мінімум на 1,5 метра нижче за максимальні минулорічні та майже на 3 метри нижче за середньобагаторічні. За інформацією обласного центру з гідрометеорології, впродовж осінньо-зимового періоду в басейнах Дніпра та Десни склалися вкрай несприятливі умови для формування вираженого весняного водопілля. Подібне спостерігалось востаннє у 2020 та 2015 роках. Наразі рівень води знижується.
Зараз вода падає вже. Сьогодні за сутки на 4 сантиметри впала. По сравнению за вчора.
Ого. А з яких пір падає вода?
Да вже десь 2 неділі вже.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті Суспільне.Медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюсь з вами до зустрічі на Суспільному.